Якщо ви ще не чули, то винуватими в прориві на Харківщині намагаються зробити сто двадцять п'яту бригаду. На неї відкрили купу кримінальних справ, тут є командири, заступники, командуючі, старші офіцери, начальники, коротше, майже все командування сто двадцять п'ятої бригади. Якщо ви не знаєте, то сто двадцять п'ята бригада – це бригада територіальної оборони. А ми, якщо підемо на сайт територіальної оборони, то почитаємо, що таке взагалі територіальна оборона. З першого січня двадцять другого року розпочалось формування нового роду військ. У кожній області була створена бригада сил тероборони, а в кожному районі батальйон. Також були створені чотири регіональні управління з частинами забезпечення. Тобто це перше січня двадцять другого року. До війни було менше ніж два місяці. двадцять четвертого лютого двадцять другого року люди, різні за віком, статтю та досвідом, взяли до рук зброю – фермери, бізнесмени, журналісти, будівельники, програмісти, люди різних професій. Відклали свої справи і мужньо стали на захист України. І от оці фермери, бізнесмени, журналісти, будівельники, програмісти пішли в Т Р О, почали захищати батьківщину, дослужилися до командирів бригад, дійшли до якихось там посад, а тепер на них позаводили кримінальні справи. Яка ще потрібна мотивація для того, щоб захищати батьківщину? Правильно ж? Спочатку тебе загрібають в бусик, далі ти сидиш під кабами, а після цього на тебе заводять кримінальну справу. Це, я вважаю, просто дикий успіх. Була реакція від сто двадцять п'ятої бригади Т Р О, і а, тут є коментарі від командирів підрозділів. Головком відреагував жорстко і змінив керівників, відповідальних за харківський напрямок. Багато питань до тих, хто кинув позиції, але судити їх можуть лише ті, хто хоч раз відчував на собі нескінченний переліт арти півторатонних кабів. Це заявив командир підрозділу. Я так розумію, це Денис Ярославський, це той командир підрозділу. Якщо ви не знаєте, то Денис Ярославський – це перший з військових, хто записав відео і сказав, що оборонних а, споруд взагалі ніяких фортифікацій тупо не було. І виходить, що сто двадцять п'яту Т Р О просто кинули кудись на Харківщину. Там поставили без ніяких нормальних укріплень, і тепер їх намагаються ще й засудити, позаводили кримінальні справи за те, що вони не змогли втримати армаду росіян. Це маразм. Ярославський також звинуватив керівництво у відсутності потужних фортифікаційних укріплень, які мали стримувати наступ ворога. Більше питань до тих, хто від-, відповідав за фортифікаційні споруди першої лінії, хто мав її мінувати та зміцнювати. Як ми бачили по відео, ніхто ніхренашечки не мінував, росіяни йшли просто пішим шагом. Хочу, хочу подивитися в вічі тим, хто списував на це гроші. Знаю, що ті, що залишили позиції сто двадцять п'ятої Т Р О, вже дають розклад, розклад про те, що їм впарювали на підпис акти прийому передачі фортифікацій, які навіть на тридцять відсотків були не готові, як завершене будівництво. Сподіваюся, що винних покарають, написав він.
І е, якщо ви думаєте, що приліт кабів, приліт арти, це не виглядає так страшно, нещодавно от було викладене відео, це якраз харківський напрямок з-під Липців. Тут, якщо ми подивимося на карту, от вони Липці. І отак от росіяни розбирають наші укріплення. Я так розумію, це наші укріплення, посадки. І просто, ну, зверніть увагу, як прилітають, я не знаю, чи це каби, чи не каби, але якась хрень прилітає дуже точно, і а, радіус її дії, ну, дуже великий. Я не знаю, скільки там метрів, але ви можете побачити зараз, як а, будуть ці хвилі в повітрі а, розходитись. Це просто треш. Тобто, коротше, всі, хто сиділи в цій посадці, всі отримали контузію. Взагалі тупо всі. І це було на Харківщині. І це була бригада Т Р О, в якій фермери, бізнесмени, журналісти, будівельники, програмісти, люди різних професій відклали свої справи і мужньо стали на захист України. А тепер, а тепер на них заводять кримінальні справи. Класно. Я прямо, прямо зараз я підвівся і побіг в Т Ц К, щоб захищати цю країну. Тому що я, я дуже хочу в результаті ще й отсидіти.
Новый ключ просто.
Просто жесть.
Я, да, помени сейчас. Ниссана догадку будешь.
Як писав у себе Юрій Бутусов після цього трешака, після цього трешака, ті хлопці, які сидять в цих окопах, вони встали, обтрусили з себе землю і відбивали масовану атаку росіян. З контузіями, коротше, з гудячою головою, зі свистом в ушах.
Питательный.
А тепер я вам нагадаю, що ще, як тільки росіяни почали наступати на Харківщину, на початку наступу у Зе Ес У ще й вимкнулись старлінки. І тепер уявіть себе на місці якогось, а, як тут пишуть, ну, скажімо, бізнесмена, який у двадцять другому році, в лютому або в березні, пішов, доєднався до бригади Т Р О, щоб захищати країну. Тебе відправляють в Харківську область, ти туди приходиш, а там фортифікації готові на тридцять відсотків, тобто ти ще зі своєю лопатою копаєш ті фортифікації. Також Юрій Бутусов виклав відео, де він каже, що взагалі бригада була укомплектована лише на шістдесят відсотків. Це значить, що якщо там по бумажкам в бригаді повинно бути, не знаю, тисячу людей, то там всього лише шістсот. Але для генерала це бригада. Його Не обходить, скільки там людей. Для них це бойова одиниця, тому вони їх загнали і поставили. І от фермер Микола, який пішов в Т Р О, приходить на Харківщину, там фортифікації збудовані на тридцять відсотків. Він цілу е, ніч або цілий день своєю штиковою лопатою копає окопи. Далі він лягає, щоб поспати декілька годин. Вимикаються старлінки, на нього політає, починає летіти ось всяка така хренотень. Далі пішим ходом починають заходити росіяни. Якийсь Микола, можливо, там, я не знаю, не фермер, скажімо, Микола, журналіст, не витримує і починає відходити з позицій. Микола будівельник, Микола програміст, в них нема старлінка, на них все падає, нема боєприпасів, і, як каже ще у своєму відео Юрій Бутусов, в них навіть не було артилерії, щоб відбиватися від росіян.
І так само дуже дивно вивели сто двадцять п'яту бригаду і на північ Харківщини. Вивели тільки правління бригади і два батальйона. Ну і роту ударних безпілотників. Все. Артилерії своєї штатної в сто двадцять п'ятій бригаді оборони нема взагалі. Всі батальйонні вогневі засоби, міномети, автоматичні гранатомети придбані, не видані армією Збройними силами, а придбані абсолютно позаштатно за власною ініціативою Львівською міською радою.
Тобто виходить, що ці фермери, бізнесмени, журналісти, будівельники, програмісти, їм повидавали калаші і ер пе ге, а далі їм ще щось Львівська міська рада купила, якусь, ну, більш а, важку зброю, а, гранатомети, кулемети і так далі. І вони сидять в недоритих окопах, без старлінків, отримують це на голову, і далі ми їх просто будемо судити і заводити на них кримінальні справи.
Включил питательно.
І уж точно не солдати, які потрапили під щільний вогневий удар, на протягом тривалого часу були під обстрілами абсолютно, яких не прикривають з повітря, по яких завдаються масовані ураження, яких атакує російська піхота. Ну уявіть собі, солдата немає зв'язку, ну і далеко не всі, всі хто люди, вони мають необхідний рівень підготовки, бойовий досвід, організацію для того, щоб самостійно вести бій без зв'язку, без підтримки вогневої. Ну, це високий рівень потрібен бути підготовки. В першу чергу молодшого командного складу.
А тепер скажіть, який рівень підготовки як бійця в таких умовах, які описав там вам я, Юрій Бутусов, мають фермери, бізнесмени, журналісти, будівельники і програмісти? На хіба мені це потрібно? Йти ризикувати своїм здоров'ям, життям, витратити купу часу для того, щоб в результаті на мене люди, які ніколи не були на фронті, те саме Д Б Р, Завело кримінальну справу. Винні не генерали, не ті, хто будували інженерні споруди, які на тридцять відсотків тільки готові. Винуватий в результаті простий Микола Солдатік, який буквально вчора був фермером, бізнесменом, журналістом, будівельником або програмістом.